Якщо ти не подорослішаєш, то ти не зможеш стати краще. Хотілося б все так зараз. Бо я вмію вже сама готувати. Мрію стати відомою акторкою.
Привіт, Злата!
Привіт!
Як у тебе настрій?
Добре.
Розпайка – це проект, який допоможе згадати, як ми сприймали різні речі в дитинстві. Наші запрошені маленькі експерти дадуть вам цінні поради і допоможуть ставитися легше до складних питань. Як ти думаєш, ти вже доросла?
Так.
А як ти розумієш, що ти вже доросла?
Бо я вмію вже сама готувати та ну, робити дела сама свої.
А коли ти ще була дитиною, а не дорослою?
Коли мені було п'ять або шість.
А тобі хотілося швидше подорослішати, коли ти була дитиною?
Так, бо мені хотілося до школи.
А зараз тобі подобається там?
Хотілося б все так зараз.
До речі, дуже багато дорослих хочуть навпаки повернутися в дитинство. От як ти зараз кажеш, що хочеш в садочок. Як ти думаєш, чому багато дорослих людей от навпаки хочуть помолодшити знову?
Бо їм складно, вони хочуть, щоб, ну, за них, щоб за них все робили, а вони, ну, нічим не займалися. Просто ходили в садик, спали, їли.
А що з того, що роблять дорослі люди, тобі здає-, здавалося дуже цікавим і таким, що ти теж хотіла це робити?
Хотілося б швидше, ну, готувати, навчитися, навчитися бути самостійною.
Чи може таке бути, що якась людина насправді ніколи не виросте і ніколи не подорослішає?
Думаю, що так може бути таке. Бо вона не вчиться нічому новому. Вона, наприклад, зробила якусь помилку і з цього не ву-, не учиться. І тому в неї є багато помилок, і вона не може виростати.
А з ким тобі комфортніше і кому ти більше довіряєш, дорослим чи дітям?
Дорослим. Бо вони, я з ними якось комфортно мені знаходитись, бо вони можуть мене захистити.
А що тобі не подобається в однолітках?
Те, що вони якось, ну, багато кричать, або там може бути таке, що вони говорять якісь погані речі.
Ти вже нам сказала, що ти вже доросла, але коли ти підростеш ще більше, то якою ти будеш?
Буду доброю людиною. Ну, чимось займатися, наприклад, я мрію стати відомою акторкою.
А якби в тебе був вибір ніколи не дорослішати, чи вже ніколи не повернутися назад в дитинство, то що б ти обрала?
Ніколи не потрапити в дитинство опять.
А чому?
Бо якщо ти не подорослішаєш, то ти не зможеш стати краще і не зможеш вчитися на своїх, на своїх помилках. До побачення.